На носі Олімпійські ігри 2016 року, і підготовка збірної України ведеться вже зараз. Міністерство покладає великі надії на чернігівську спортивну базу. Вже двоє наших спортсменів здобули ліцензію на участь в Олімпіаді.
Ми намагаємося підтримувати, як можемо, організаційно, структурно, інформаційно, не завжди фінансово, тому що це різні бюджети. Але ми намагаємося підтримувати Чернігівщину і діяльність тут відповідних структур, громадських організацій, національних федерацій, окремих спортсменів, які є членами національної збірної команди.
Звісно, основні кошти у бюджеті на 2015 рік, що виділялись на розвиток спорту, були залучені саме на олімпійські види спорту. Війна на Сході також залишає свій відбиток. Частину бюджетних коштів було переспрямовано на потреби Міністерства оборони. Тож і болюче питання про ремонт та модернізацію головної чернігівської спортивної арени стадіону імені Гагаріна поки що стоїть на місці.
У мене на капітальні видатки зараз немає зовсім коштів. Вони були передбачені на початку року, але вийшов секвестр бюджету, внутрішній секвестр, коли ми кошти нам були обрізані, були передані Міністерству оборони. Треба ж розуміти, що у нас йде і війна, і збройна агресія з боку Російської Федерації проти України.
Проте міністр заявив, що ситуацію із фінансуванням спорту можна виправити.